З метою привернення уваги громадськості до проблеми сирітства, популяризації сімейних форм виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, сьогодні у Кременчуці стартувала інформаційна кампанія «Прийми дитину у родину».
З 16 по 25 жовтня поточного року в Кременчуцькій міській територіальній громаді буде проходити інформаційна кампанія «Прийми дитину в родину». Ініціаторами даного заходу стали члени Міжвідомчої координаційної ради з гендерних питань та питань сім'ї при виконавчому комітеті. Ну і, власне, було вирішено не відтягувати, а відразу організувати даний захід. Така інформаційна кампанія на Полтавщині проводиться вперше. Ми сподіваємося, що це буде гарний досвід, який зможуть запозичити інші громади також.
Ця інформаційна кампанія буде проводитися на території нашої громади відразу у кількох локаціях: площа Перемоги, сквер вагонобудівників та по вулиці Героїв України. Це дозволить залучити більше людей до обговорення теми сімейних форм виховання, якими є усиновлення, опіка та піклування, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, а також соціальна послуга патронату.
Я дуже радію, що наша місцева влада дослухається до міжнародних ініціатив. Дуже тішуся тим, що наша місцева влада запроваджує такі реформи, тому що це дуже важливо у наш час створити альтернативні форми виховання сімейного типу.
Варто зазначити, що у майбутньому, користуючись досвідом цієї кампанії у Кременчуці, інші громади України зможуть зрозуміти, як більш успішно залучити людей до теми сімейних форм виховання.
Координаційний центр співпрацює по меморандуму з Полтавською обласною державною адміністрацією, співпрацює з нашими партнерами в області, це СОС «Дитяче містечко» та ЮНІСЕФ. А також у нас в області в рамках реалізації реформи, щоб кожна дитина мала сімейну форму виховання, є пілотні громади. До цих пілотних громад входить Кременчуцька громада.
Наприкінці кампанії «Прийми дитину у родину» очікується зростання обізнаності жителів громади про сімейні форми виховання та активізація рекрутингу кандидатів у прийомні й патронатні сім'ї. Кампанія має на меті не лише інформувати, а й надихати, щоб якомога більше дітей відчули тепло, турботу і любов у справжній родині. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.